Зайдіть у головне меню та перейдіть у розділ Налаштування. Шукайте пункт Бездротові мережі, підключення, мережа та інтернет. Точна назва може варіюватися залежно від виробника смартфона та версії Android. Перейдіть у розділ Мобільні мережі. В деяких пристроях цей пункт знаходиться відразу у розділі Налаштування, або виберіть диспетчер SIM-карт. Пункт Роумінг даних має бути в активному стані. Далі перевірте, чи коректно прописані точки доступу в налаштуваннях телефону. Рекомендована точка доступу КС. Перевірте налаштування, чи співпадають з тим, як показано на відео. Та підтвердіть зміни. Після чого рекомендовано перезавантажити телефон.